Друзі, привіт усім! Ранок почався, а я вже все замучила, <laughs> так все замучила, що нічого не хочу. Коротше, друзі, я вже все повичищала, все з хліва. Вчора було свято, не годно було вичистити. Вигнала козів, ну раптом, може, на годинку. Жара неймовірна, бомки. Мусила вигнати їх, бо мусила почистити в хліві. І скоро їх назад забрала. Забрала, бо, ну, нікуди. Так, вентилятор їм підключила. Так, ножка. Бірочка, так, зозулька моя. Дала їм холодної води. О, вже насмітили. Ножка ні, ножка чемна. Душно їм, теж душно, друзі. І нам душно, а тут під бляхою, то взагалі душно. Ну, відкриваю, щоб було цей протяг, і включила їм це. Ніби вітер дує, але все одно душно. А малі бігають в садку, але вони там між деревами, там сидять, аж, боже, так свиня кричить. Ножка, зараз дам тобі трави. Цей. Між деревами там, а зараз, може, я бачу їх, але не знаю, чи ви побачите. Ну, коротше, вон, бачите, травичка рухається, там ходять собі, там, коротше, цей тіньок. Вони й не просяться, вони й не хочуть йти. <laughs> Їм там добре. Вони там дерева обгризають, кущі, не знаю, що буде <laughs> з тими козами, знаєте, як не одне, то друге. Та й що, друзі, та й ще тут во лишилося поприбирати, зараз тут швиденько помию. <laughs> Зараз заберу. Та й що, ти кажу, Артур вже включай, набирай мені ванну воду. Я йду в ванну, бо я, <laughs> знаєте, як тут після того літом, ну, зимою ще так нема, зимою, ну, такий запаху нема, хоча все одно, але скидаєш з себе куртку, то все, а літом такі запахи. Ох, я вивожу гній, сусід наш каже: «Що там робиш, така жара, йди до хати». Думаю, ну так, у вас кури, а в мене <laughs> кури, гуси, кози, свині. Ну, що поможе, не сидіти в хаті. Коротше, якось так, друзі. Так що я швиденько тут мию і йду в душ, ту ванну і це. Та сьогодні до доктора маю піти ще. Але на другу годину. Так що, коротше, друзі, маю до того часу ще обід зварити треба. Бо це. Бо хто мене буде питався, що ти там робила, не робила, зараз прийдуть, холодильник відкривають, баняка витарабанять, де її їсти. Коротше, друзі, все, беруся.
Так, друзі, місія виконана. <laughs> Посуду поприбирала, плитки помила, черепасі воду поміняла. Коротше, все зробила. Йдемо до хати. Йдемо обід готувати. Так, друзі, обід в мене готовий. Макарони сьогодні зварила, втушила такі маленькі фрикадельки на сметані, цибуля, кропик. Ну і класика жанру бринза. Так що обід готовий, мама може вдіватися до доктора. Так, друзі, були ми в доктора. І доктор направив мене в Тернопіль на МРТ, бо в нас нема тут ніякого МРТ. Коротше, в Тернопіль на МРТ. Аж на серпень. Щось там з коліном. Якийсь хрящ, щось таке. Коротше, друзі. Щось втішного мало, якщо чесно. Але чіткіше вже МРТ покаже, що там буде. Та й все, так що записалася вже зразу. Там теж черга така. Капець. Та й таке, друзі. Та все би було щось, знаєте. Ніколи нема так, щоб все було добре. Та й таке. Добре. Їдемо додому.
Tamam.
Що ви собі думаєте, друзі? Пішла я додому. То буду, певно, трохи плакала, бо щось так все розстроїло. Щось операції не хочу. Ну, а що зробиш? Але я думаю, треба ногті зробити. Треба зробити ногті, бо вже це, вже не ахті. Та вже немає коли плакати, зараз зроблю ногті. Та й все, та й буду плакала. Ні, не буду. Та й все. Все, виключаю. Друзі, буду красити ногті, буду з вами трошки говорити. Ну, той діагноз, що він мені, ну, так би мовити, він не дав заключення, але скорше всього, що це то. Якось там хондро, ну, коротше, я навіть не вимовлю. Коротше, якийсь там хрящик над коліном. І він той хрящик дає збій. Дає збій від неправильного навантаження, від лишньої ваги, ну що так є, від, ну, там ще є ряд чинників. Але що, друзі, я зайшла в інтернет, прочитала. О, інтернет тепер сила, знаєте. І що, він лікується тільки хірургічним шляхом. Тому так трошки підунила. Знаєте, думала, може, гіпс наставлять, та й трохи походжу в гіпсі, та й все, а тут не тут-то было. Якби так. Та й таке. Ну, але що вам скажу? Що вам скажу, друзі? Ну, та як знаєте, кожен перед операцією переживає.
Оцей. Ну, але що, мені саме основне, то певно ні. Мені саме основне, щоб що? А щоб мій чоловік був коло мене, мені більше нічого не треба. Я йому настільки довіряю, настільки цей. Як він тако буде коло мене, <laughs> то я цей. Ніц не буду гризла. Та якось буде, ну а що поможе? Ну що поможе переживати, гризтися? Воно то розуміє, що не треба, а воно само в голову лізе, дурнота така, знаєте. Я всім то кажу, що воно того не вартує, бо потім, знаєте, як вже після того всього, то вже думаєш, бо що я така дурна, що так переживала? Але воно так є, чи в зубний навіть йдеш, елементарно переживаєш, ні? Так само і цей. Ну, а тут не зубний, тут трохи серйозніше, друзі. Ой, та й усе. Чекайте, ставлю лампу. Все сама, ногті сама, брови сама. Чекайте, бо вас добре не бачу. Тобто ви мене добре не бачите. Все сама, все робимо своїми силами. І що, друзі, не знаю. Навіть не знаю. Щось не хочеться, знаєте, думати, що щось буде погане. Треба позитивно мислити. Та й все. Мами вон яка операція складна була, то не то, що там якийсь хрящик робити, а <laughs> цілий суглоб міняли. Оце є біда. Оце серйозна операція, реально там в кістку вкручували, інородне тіло. Коротше, довга, складна операція. Тут так би такого нема, ну, але що основне? Треба худати, друзі. Треба худати. Артур вже тішиться, руками потирає, я ж тобі казав, та кажу, ну, то ж ти мені кажи мільйон разів, як я, знаєте, то вже поки грім не вдарить, то баба ся не перехрестить, то так само і то. Він же, все, будеш тільки їсти під моїм контролем. Ну. Ой, друзі, та й таке во. Коротше, таке во. Роблю ногті. Та я не знаю, що знаю, нічого не хочу нині робити. Ви знаєте, що вже таке є, якщо вже трохи цей. Ну, щось таке во в людини, вона щось опускаються руки. Завтра вже буде інакше, завтра вже оживу. А нині ще трошки мушу так, ви знаєте, пострадати, бо щось так в голові таке дурне сидить. Та й отаке во, друзі. Отаке во.
Так, усе. Ногті зробила. Не знаю, як видно. І простенькі, звичайні, були темні, тепер світлі. Я так чередую, то темні, то світлі. Воно щось так є. Все, друзі. Сама роблю, маю свою лампу. Всі гель-лаки сама роблю. Вже десь, певно, більше, ніж рік. Та й все. Не даю нікому ніц заробити. Все сама. Та я сміюся, друзі, я цей. <laughs> На рахунок заробити. Я завжди ходила в салон, як ще працювала на роботі. Ногті, брови, завжди ходила в цей салон, вії нарощувала. А відколи сижу вдома, <laughs> все, вже все. Все сама, друзі. Бо, ну, мені записуватися зараз, ну, треба час вибирати, треба на той день вже летіти. А такій дівці, як мені, я вам скажу, сойдёт, сама все зроблю. <laughs> Так що, друзі, якось так. Ой, та й таке во. Добре, друзі, я вже нічого не буду знімати сьогодні. Буду, що? Буду, не знаю, що буду робити. Щось буду робити. Але що, не знаю, тут трохи так, знаєте, думала собі, таке во, таке всяке дурне. То і не поможе нічого казати, що там все буде добре. Я все завжди кажу другим людям, як щось стається, я завжди кажу, все буде добре. Ну, бо якби збоку ти реально бачиш картину. А якщо іменно та людина, в неї таке трошки затьмарене, якби вже бачення тої ситуації, розумієте? Вона себе починає накручувати, вона собі починає придумувати. Ну, збоку трошки ліпше видно, як воно буде, що воно буде, ну. Але людина, знаєте, так хоче, щоб цей, ну, хоче вірити, дурне всяке в голову таке лізе, знаєте, ну, таке завжди є. То, певно, в кожного так. Та нічого. Друзі, все буде добре. Ніц не хочу переживати, але ну. Знаєте, такий є черв'ячок там лізе і там каже: «Ага, буде так і так, а ти собі так думаєш». Таке от дурнота. Нічого. Добре, друзі. На сьогодні буду всім казати па-па. До нових зустрічей. На то МРТ маю їхати, аж, не знаю, чи я вам вже казала, чи ні, вже забула. 4 серпня аж у нас записано, яка велика черга. Ну, та бо область, він казав, вже пишіться, бо з цілої області їдуть. То я ж на 4 серпня на Тернопіль, на обласну. Хто буде, підходьте, там знайомилися. <laughs> Я сміюся, друзі. Та й таке во, коротше, таке во, друзі. А ще знаєте що? Ще казали, що така капсула. Я ніколи не була в тому МРТ. Що треба це, якщо, кажу, повністю закрита капсула, то я, ну, не полізу, бо я не годна в закритому приміщенні, то що я зроблю? Але він казав, ні, голова буде це. Голова буде се дивила, то думаєте, вже, може, не умру, як так во цей. Як голова се буде дивила. <laughs> Ой, Боже, добре, друзі. Ну все, завтра щось знімала. Нині ні, нині буду трохи то страдала. Добре, все, всім па-па.